Усім привіт! Сьогодні у нас 10 жовтня 2023 року. Сім'ї я ще не починав формувати. Сьогодні я вирішив подивитися до маточки штучного запліднення бакфаст. Це маточка, від якої у мене всі дочки. Тобто я від неї вже 2 роки вивожу дочок. І хочу подивитися, чи в ній є на даний момент розплід. Якщо немає, то сформую гніздо в зиму. І так, ось дана сімейка. І зараз ми подивимося, що у неї в гніздові, яка там ситуація. Сімейка це не сильно, тому що весь сезон вона ослаблюється. Для того, щоб зекономити ресурс матки. Бджола така в'яла, тому що зранку було всього-навсього плюс 4 чи плюс 5, а зараз десь 11 година дня. Візуально вони обсижують 2, 4, 6, 7 рамок. Ну, я думаю, її би бажано було скласти на 4, на 5 рамочках в зиму. Можливо, навіть прийдеться і потім підсилити. Подивимося зараз, скільки в ній бджоли, і вирішимо, що робити. Ось такі рамочки. Ця рамочка хороша для зимівлі. Поки її в сторону. Далі ця така маломедна рамочка. Слідуюча рамочка, ось ще присутній розплід, як ви бачите, ось печатний. Зараз буду дивитися на наявність личинки, чи є. Яєць я не бачу. Ось з цього боку присутні яйці і маточка ось. Ось матка. Ну, зараз ми подивимося, чи на одній рамці, чи на більше є розплід.
Якщо на одній, то сформуємо, якщо на більше, то подумаємо. Ось бачите, на ще одній рамочці є розплід. Ось. Личинки та яєць я тут не бачу на цій рамочці. З цієї сторони теж не видно. Ось слідуюча рамочка. На ній вже немає нічого. І ось така далі рамочка. Ну і там трошки вже бджоли на слідуючій рамці. Ось така кількість. Виходить, що бджола тут на шести так більш-менш рамочках сидить. Тобто на рамочках 5 її би можна було сформувати. Але я поки що залишу її, щоб хоча б на одній рамці вийшов розплід. А одну вже потім по ситуації. Можливо, просто розділю повномедними, а можливо, просто викину з гнізда. Поки що така тут ситуація. І я не буду сьогодні збирати гніздо. Вже коли буду йти по підряд, тоді вже без варіантів. Буду діяти по ситуації, можливо, викину ту рамочку з розплодом, можливо, залишу. Вже тоді оприділюся. Ось дана сімейка. Поки що я в ній складати не буду гніздо. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.